Цієї ночі ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. За інформацією голови ОВА, є влучання по логістичній інфраструктурі. Обійшлося без постраждалих. За даними повітряних сил ЗСУ, силами ППО знищено 27 дронів типу «Шахед». Всього зафіксовано пуски 36 ударних безпілотників. Повітряні цілі ліквідовано в межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Атакували також Харківську, Запорізьку, Сумську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. ЗСУ просунулися в Донецькій та Запорізькій областях. За даними Інституту вивчення війни, українські війська в ході наступальних операцій досягли успіхів поблизу Кліщіївки та Андріївки на Бахмутському напрямку та в районі Вербового в Запорізькій області. Президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо виділення на оборону понад 21% ВВП. Так, згідно з рішенням Ради безпеки, уряд має передбачити під час доопрацювання законопроєкту про держбюджет на 2024 рік загальний фінансовий ресурс на оборону не менше 21,6% ВВП. При цьому раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що цього року держава загалом спрямує на сектор безпеки та оборони майже 2 трильйона гривень. Сенатори Сполучених Штатів з обох політичних партій планують ухвалити річний пакет допомоги Україні в розмірі від 50 до 100 мільярдів доларів протягом найближчих тижнів. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Такий пакет можуть затвердити у період між 16 жовтня, коли Сенат повертається з канікул, і 17 листопада, що є датою закінчення поточного законопроєкту про тимчасові витрати. Представник ХАМАСу оголосив про готовність угрупування до переговорів з Ізраїлем щодо припинення бойових дій, оскільки, на його думку, були досягнуті певні цілі. Про це пише Reuters. Своєю чергою прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху, виступаючи у телевізійній промові до нації, наголосив, що країна переживає війну за своє існування, порівнявши дії ХАМАСу з ІДІЛ. Це стало першим зверненням прем'єра з суботнього вечора.